України.
двадцять один за. Енергетичний комітет Верховної Ради підтримав звільнення Світлани Гринчук з посади міністра енергетики України.
Тому, якщо є якісь в когось коментарі чи запитання, то можна. Заява. Відповідно <clears throat> до пункту один частини один статті вісімнадцять Закону України про Кабінет Міністрів України, прошу прийняти мою відставку з посади міністра енергетики України. Є і, я так розумію, власне бажання, і є і е, позиція Прем'єр-міністра України.
Сама урядовиця на засіданні зазначила, з посади йде передусім через медійний розголос навколо корупційного скандалу в енергосекторі.
Особисто, що все життя бачу для себе неприпустимим залишатися на цій посаді. Що стосується моїх професійних, якщо у правоохоронних органів будуть до мене якісь питання, я завжди готова відповісти. Мною не було прийнято жодного е, незаконного рішення і не виконано жодних доручень, крім офіційних доручень мого безпосереднього керівництва.
Про свою відставку міністерка енергетики Світлана Гринчук, а також міністр юстиції Герман Галущенко, який раніше теж очолював Міненерго, повідомили дванадцятого листопада. Обоє були членами Ради нацбезпеки й оборони. чотирнадцятого листопада їх звідти вивели указом президента.
Не тримаюсь за посаду міністра і не триматимусь. Захищатиму себе в юридичній площині та доводитиму свою позицію.
Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила, разом з Мінекономіки запустили перезапуск «Енергоатома» і наглядової ради, і керівництва компанії.
Ми припинили повноваження чинної наглядової ради, відсторонили від виконання обов'язків менеджмент, працівників, по яких є підозра або тривають перевірки правоохоронних органів, і запустили державний аудит.
Прем'єрка додала, що уряд готує комплекс заходів по всіх, зокрема енергетичних, компаніях. Стосовно цього вже провели нараду з президентом.
Уряд доручив наглядовим радам перевірити стан роботи компаній, зокрема в частині здійснення державних закупівель. Ми проводимо перевірку всіх компаній.
А тринадцятого листопада Володимир Зеленський ввів персональні санкції проти бізнесменів Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. Саме їх правоохоронці вважають співорганізаторами корупційної схеми в енергетичній сфері. Серед обмежень – блокування активів, припинення торговельних санкцій, транзиту ресурсів, польотів та перевезень Україною, запобігання виведення капіталів за кордон та інше. Обоє в документах фігурують як громадяни Ізраїлю.
Зараз нам всім треба захистити Україну. Підставляти державу – значить відповідати за це. Порушувати закон – значить відповідати за це.
Нагадаємо, десятого листопада НАБУ спільно з САП опублікувало розслідування МІДАС про розкрадання коштів у компанії «Енергоатом». Схема, яку назвали «Шлагбаум», полягала в тому, що контрагентів «Енергоатому» змушували сплачувати неофіційні внески, тобто відкати, розміром до п'ятнадцяти відсотків, щоб залишатися у переліку постачальників і уникати затримок із виплатами.
п'ятнадцять місяців роботи, понад сімдесят обшуків, до яких залучені всі детективи Національного бюро, тисячі годин аудіозаписів. Викрито високорівневу злочинну організацію у сфері енергетики та оборони.
Усього підозри в справі отримали вісім людей. Двоє – Тимур Міндіч та Олександр Цукерман, кодові імена Карлсон та Шугармен відповідно, наразі перебувають за кордоном. Цукерман виїхав кілька тижнів тому, а Міндіч перетнув кордон за кілька годин до обшуків у його житлі антикорупційним бюро.
Він був оформлений в прикордонному відношенні на виїзд з України в одному з пунктів пропуску відповідно до норм чинного законодавства. Усі документи, які надають право на перетин кордону під час дії воєнного стану, були в наявності.
П'ятьом з восьми учасників схеми вже обрали запобіжні заходи, а саме екс-радника міністра енергетики Ігоря Миронюка, якого на записах називають «Рокетом», взяли під варту на шістдесят днів із можливістю застави в сто двадцять шість мільйонів гривень. Такий же термін обрали для виконавчого директора з фізичного захисту та безпеки «Енергоатому» Дмитра Басова на плівках «Тенор». Його розмір застави – сорок мільйонів гривень. За версією детективів, ці двоє контролювали усі закупівлі та розрахунки в злочинній організації.
Прокурор весь час зазначав, що наш підзахисний Ігор Миколайович є службовою особою, він є радником, він ніколи радником не був, він не займає жодної посади, він взагалі є приватною особою. Тобто фактично одвічно неправильна, штучно завищена кваліфікація для того, щоб депортувати його в СІЗО.
Ми, отримавши зараз текст рішення, сімнадцятого числа буде повний текст рішення, ми будемо подавати апеляційну скаргу.
Під варту рішенням суду взяли і трьох працівників бек-офісу, де проводились грошові махінації, або ж так званої пральні. Головному бухгалтеру Ігорю Фурсенко на прізвисько Рьошик обрали альтернативу застави розміром дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Ще двом працівницям офісу, Лесі Устименко та Людмилі Зоріній, призначили двадцять п'ять і дванадцять мільйонів застави відповідно. Та за жінок вже внесли ці кошти. Восьмий фігурант із підозрою – екс-віце-прем'єр Олексій Чернишов. Йому, як повідомляє НАБУ, вже вручили клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Одним з відвідувачів пральні був тодішній віце-прем'єр-міністр України, якого учасники групи називали Че Гевара. Детективи зафіксували факти передачі йому та його довіреним особам коштів в сумі один мільйон двісті тисяч доларів С Ш А та майже сто тисяч євро.
Низка іноземних партнерів висловили сподівання на справедливе розслідування справи. Зокрема, речник німецького уряду Штефан Корнеліус в коментарі виданню Deutsche Welle зазначив, що вони довіряють Україні на тлі скандалу та стежать за розвитком подій.
На цей момент у нас є довіра до уряду України, що він сам подбає про вирішення цього питання, а також до антикорупційних органів, що вони розкриють цю справу і доведуть її до логічного завершення.
А віце-прем'єр-міністерка Фінляндії Ріїкка Пурра перед початком засідання міністрів фінансів у Брюсселі дванадцятого листопада заявила, що корупційний скандал не має впливати на фінансову допомогу Україні з Євросоюзу. Соня Григорчук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».